Фруктовий йогурт у мультиварці. Складники: молоко 1 літра, натуральний йогурт 200 г, фрукти або ягоди 200 г. Для приготування йогурту у мультиварці ретельно вимийте порційні баночки, висушіть та просмажте у духовці або мікрохвильовій печі. Фрукти очистіть від шкірки, подрібніть у блендері. Якщо використовуєте ягоди, після блендера протріть отриману суміш через сито, щоб позбутися від дрібних кісточок. Закип'ятіть молоко та охолодіть до 40 градусів. Додайте в молоко натуральний йогурт і ягідно-фруктову масу. Перемішайте до однорідного стану. Перелийте підготовлене молоко в порційні баночки. На дно мультиварки вистеліть чисту тканинну серветку або покладіть силіконовий килимок. Встановіть баночки в каструлю. Налийте прямо в чашу теплої води, щоб баночки були покриті на третину. Увімкніть режим йогурт. Через 7-8 годин баночки потрібно поставити в холодильник. А ще через 6 годин можна куштувати натуральний йогурт власного виробництва. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!